Відколи почалися шкільні канікули, доньці пані Катерини не вистачає спілкування зі своїми ровесниками. Ось такий відпочинок на природі для неї та інших дітей з особливими потребами чи не єдина можливість поспілкуватися та позмагатися між собою в різноманітні спортивні ігри.
В школі у нас спілкування є, а тут зараз канікули, то спілкування мало. Дітей мало. На вулиці так, на площадці тільки дітки, ну, в основному всі здорові. А тут все такі дітки, то нам діток не вистачає дома.
Ці діти та їх батьки з однієї громадської організації матерів дітей-інвалідів «Серце матері». Востаннє ось так усі разом на природі збиралися ще п'ять років тому. Можливості виїжджати на відпочинок частіше у них немає.
Потрібен автобус, щоб всіх зібрати. Е, Ну, взагалі все впирається у фінанси. Тому не, не дуже так часто, як би нам хотілося.
Допоміг реалізувати задумане депутат обласної ради Андрій Табалов.
Андрій Олександрович вже не вперше допомагає нашій організації. Я можу е, сказати так, що він наш опікун нашої організації. Опікун, він, ви- е, він батько, многодітний батько. У нас різні акції бу- були і на День захисту дітей, і на, на різні свята, навіть не свята. Е, Він допомагає нашій організації, нашим діткам.
Цього разу для дітей підготували спортивні змагання та солодощі. Гра в настільний хокей, шашки та дартс дітям сподобалися. Сам же меценат говорить, допомагає постійно, бо хоче перетворити сірі будні дітей на свято та долучити їх до спорту.
Мы знаем этих детей, знаем их родителей. У нас нормальные человеческие отношения, и нам не стыдно им в глаза смотреть потом, и они нам рады, всегда приглашают на их праздники.